Доброго дня, вас вітає розсадник ПРОКСІМА декоративні рослини. Сьогодні чергова доставка і хочу показати вам рослини, посаджені декілька років тому, ідеальної якості туя західна Смарагд. Подивіться, скільки тут туй, який ряд, і жодна не пропала. Скільки ряд довжелезний. Всі ідеальної якості, всі доглянуті. Безумовно, це досягнення людей, які доглядають за ними. Тут кора, підсвіточка ще, безумовно, крапельна лента правильно встановлена з двох сторін. Це гарантія того, що рослинки отримують професійний догляд. Людина, яка проєктувала цей об'єкт. Далі. Але хочу наголосити, що якщо був якийсь компроміс при викопці, якщо був маленький ком, чи неправильно одягнута сітка, мішковина, чи рослина не полита перед викопкою, це був би компроміс із-за якогось, от і одна рослина в будь-якому випадку випала в цьому ряду. А тут все ідеально, всі рослини як одна, подивіться. Це говорить про якість, це говорить про те, що багато років ми працюємо над якістю. У нас працюють, викопку роблять люди, які не працюють у нас один день там, чи там місяць, чи рік. У нас викопують тую люди, професіонали, які працюють у нас не менше там, рік, два, три. Ніхто не допускається до викопки тої людина, яка щойно там прийшла на роботу, чи хоче там тимчасовий заробіток собі там заробити 10 копійок. Ось, це результат багаторічної роботи над якістю і ще, можна сказати, над кадрами. Дякуємо нашим хлопцям, хто копає в полі зараз, обробляє, мотоблочить, стриже. Вам також привіт від задоволених замовників. Дякую.